Як з'ясували пошуковці, бої під селом Родіонівка Криворізького району розпочалися вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Залишаючи місто і район рудників, фашисти ще намагалися утримати свої позиції. Найбільша кількість загиблих – бійці десятої повітряно-десантної та п'ятнадцятої гвардійської стрілкової дивізій. Це вдалося встановити за матеріалами архівів, однак чимало поховань бійців все ще залишаються невідомими. Минулоріч активістам клубу «Пошук» вдалося відшукати останки чотирнадцяти радянських і дев'яти німецьких солдат. Жетони представників ворожих військ були передані німецькій народній спілці по догляду за військовими похованнями. Останки тепер покояться на німецькому кладовищі селища Крупське на Кіровоградщині. Крім того,
Была просьба от председателя Чкаловского райсовета, чтобы мы помогли им установить, э, вос- восстановить на памятнике фамилии те, которые э, непосредственно нанесены. Выяснилось, что там, если я не ошибаюсь, или около ста шестидесяти вообще еще не, неизвестных. Вот. То есть они во- не фигурируют нигде. Мы восстановили полностью базу данных, мы восстановили полностью фамилии, все списки теперь, которые со- соотносятся к селу Чкаловка, были переданы в сельский сельсовет председателю. И на это э, были выделены государством деньги, чтобы поставить, ну, в общем, возобновить новый памятник сделать и обновить полностью место захоронения.
приклад Чкалівки не поодинокий. На всіх братських могилах селищ Криворізького району в найкращому випадку третина прізвищ. І зараз пошуковці продовжують працювати з картами визволення Кривого Рогу та схемами поховань, які отримали з архівів Подольська, намагаючись встановити істину.
Нам удалось найти четыре, четырех наших советских бойцов, двое из них офицеров. Среди архивов по, по ц- документам ЦАМО э, мы нашли схемы по сорок восьмой стрелковой дивизии. Это та дивизия, которая непосредственно брала села э, Роза Люксембург, Миролюбовка, Свистунова. Так вот, мы нашли там одну схему, которая соответствует нашему захоронению. И вот два офицера, они есть, фамилии их.
Вже відомі прізвища – молодший лейтенант Гісерман і гвардії молодший лейтенант Овчинніков. Інших встановити вже нереально. Наразі намагаються вирішити питання з перепохованням цих останків. Втім, це справа часу. Є плани і на поточний рік.
На этот год у нас э, запланирована работа по захоронениям э, санитарным немецких солдат в районе села Лозоватка. Вот. Есть свидетель, который готов, вот наступит тепло, и мы можем уже спокойно выезжать. Это первое. Второе. Э, Мы продолжаем работать в селе Родионовка. Вот. Э, Нам уже тоже готовы показать место, где захоронены солдаты десятой воздушной десантной дивизии.
Ну и плюс дальше отрабатывать э, непосредственно по селу работа с местным населением, потому что вот в селе э, Ингулец нам тоже показали одно место, что говорят, что вот там и там вот мы сами лично, говорит, знаем, что вот там захоронены советские солдаты. Понимаете? И мы в этом году собираемся вот продолжать вот эту работу.
Паралельно зі своїми дослідженнями пошуковці стараються допомагати всім, хто звертається з проханням відшукати могилу діда або прадіда, який поліг у наших краях. І таких звернень з кожним місяцем дедалі більше. Тому ентузіасти пошуку впевнені, їх робота необхідна не лише для майбутнього.